Всім привіт, друзі! Ви на каналі srLev, і сьогодні будемо грати Plane Crazy. Це для мене новий режим, але, як ви бачите, я збудував ракету три тисячі, <laughs> яка з трильйони там блоків в мене зроблено. По ідеї, воно має полетіти. Я не дуже надія, що воно полете, але, в принципі, по ідеї має. О, ми взлітаємо. В принципі, непоганий взльот поки що. Як ви бачите, я потихеньку взлітаю, вже десять тисяч висоти. Це доволі багато. Навіть самоліти не всюди так високо літають. Я їх стану вже на п'ятнадцять тисяч. Ну, я колись міряв одну з версій, там було, в принципі, сорок. Але я, на жаль, зрозумів, що воно слишком е, швидко падало і лише один раз так запустилося. Тому, на жаль, ось ця версія найкраща для мене. Вона вже набрала тридцять тисяч висоти плюс-мінус. Точніше, двадцять дев'ять тисяч. Е, ми все ще летимо для розуміння. Ну, вона приблизно тридцять п'ять тисяч має пролетіти. Ну, тридцять три тридцять п'ять тисяч, я точно не знаю скільки. Але приблизно якось так. Ну, як ви бачите, тридцять три тисячі вісімсот. А потім ми починаємо падати. Ну, але це вже із-за гравітації світу, ну, в реальності теж так може бути з подібною ракетою. Тому я хочу зауважити одне. Ми зараз зробимо модифікацію цієї ракети. Ось просто як ми її модифікуємо? Відповідь дуже і дуже проста. Ми просто додамо більше, ну, в принципі, там різних нових плюшок. Як більше блоків, ось ось, ось так. І вони будуть робити швидкість і більше, ще й контролювання більше, по суті. Ну, я точно не впевнений в цьому концепті, але плюс-мінус це має якось так працювати, як я сказав. Що це те, що може бути помилка, тому що я не інженер. Такс. Тепер ми беремо Rocket Engines. Ви спросите, чому я беру Super Rocket Engines, а не Rocket Engines? Тому що мені подобається сині, вони е, сині, ну, палають, коли летять. Тому я їх вибираю. Та й плюс вони, в принципі, більш управляємі, тому що все. Добре, давайте вже будувати. Мабуть, це буде покраща версія. Я її ніколи не тестував, тому що це мій новий концепт, як ви розумієте.
Якщо хтось може підказати, ти, як мені зробити так би, щоб, ну, так би мовити, ти в мене було все нормальненько, то можете підказати. Так, зараз ми будемо ставити. Ну, ро- робота ця доволі майстерна, тому що, що тут треба визначати, скільки треба поставити, щоб було точно і нормально, ну, польот працював. Як ви бачите, я тут інженер вже потихеньку. А точніше, потихеньку становлюся їм, тому що ну, ось це мені здається полетить. Так, полетить, полетить. Може, воно і буде падати. Воно буде падати, падати. Треба через один робити. Так воно буде більш стабільним, по ідеї. Зрозуміло? Я думаю, що зрозуміло. Коротше, ми вбираємо половину з цих двигунів, і, по ідеї, в нас стає, ну, більш з'єднаним, більш, ну, стійким таким, би я сказав. Але вчитуйте одну маленьку детальку. Що я все ж таки не інженер, я просто пробую себе у інженерії, по суті. І робити подібні всякі проєкти, я лише їх робив, ну, в Kerbal Space. І, кстати, якщо ви бачили цей відос про Kerbal Space, який я знімав десь, по-моєму, півтора місяці тому, то напишіть про це коментар. Чи вам сподобалося тоді, яку я ракету збудував. Так, ну, по-моєму, ось це може спрацювати. Чи ні? Чи воно конець? Все. Мені здається, що воно зараз впаде десь на десять тисяч. Так, воно впадає. Ще вбираємо половину движків, які ми наставили. Ми ж робимо якось ось так. Щоб у нас було доповнительних дванадцять движків. А, я тут ямку зробив, за неї падало.
Для розуміння, чому я так сказав, тому що якщо у вас є дірка в ракеті, то вона не буде летіти. Це логічно, тому що воно там, ну, так би мовити, якщо кратер у землі є, то воно провалиться. Так само і з ракетою, вона провалиться це у бік, якщо там буде дірка. Так, воно летить? Ні. Я п'ять годин всього лише грав. Коротше, вбираємо ще двигуни. Ой, це і не треба було. Це було лишнє вже лише. Лінія. Вбираємо нижній і верхній. У нас залишається вже доповнительних чотири двигуни, які, по ідеї, мають балансувати середину. Ну, як ви розумієте, якщо в нас не буде балансування доповнительного, але там є движки, але, ну, я не хочу, щоб ви бачили, як у мене там, скільки там движків там. Всього лише сто сім движків. Ну, я зараз не школю. Воно летить. Мені здається, зараз воно впаде. Так, воно впаде. Коротше, я зрозумів одне. Ці двигуни не потрібні. Тому ми спробуємо, мабуть, інший концепт. Спросити який? По бокам поставити. Ну, я маю на увазі, що ми видаляємо знизу і зверху ось такі балочки на двох е, сторонах. Ось так. А ні, ось цього не то. Коротше, і в ітозі у нас виходять ось такі бар'єри. І ми на них ставимо, по ідеї, є ну, шістнадцять двигунів. Мабуть, це декого не зрозуміло, але ви побачите в ітозі, що в мене там вийде. Я надіюся, що це буде допомагати якось корпусу летіти краще. Я точно не розумію, як, тому що це новий проєкт, триста відсотків. <laughs> Я говорю, що я це не робив, хоча в реальності я це робив і там виходило, але я додавав всюди. Коротше, як ви бачите, ми зараз злітаємо. Так.
Картину. Тому я сказав би одне. Це спрацює, але нам треба зробити ще два отвори. Я маю на увазі, що в нас має бути по десь два, ой, ні, шістнадцять двигунів на стороні. Або ж тридцять два доповнительних двигуни. Я колись шістдесят чотири доповнительних робив. Це працювало, але з перемінною, так би мовити, успішністю. О, а це, а це вже краще. А, ні, це не працює. Тому що концепт був неправильний. Нам треба було це зробити ще з ось цих двох сторін. Тому воно і не працювало. По суті, нам треба зробити шістдесят чотири двигуни доповнительних. І в нас із-за цього вийде не сто сім, а сто сімдесят один двигун. Е, для розуміння, ну, це доволі багато. Але ці двигуни по можливостям як одна сотня реального двигуна в реальності. Такого, який вийшов. Так. А потім воно полетить. Так, не полетить. Я знаю, чому воно не летить. Тому що нам треба по центру. Так, я зійшов з ума, і зараз я буду робити проєкт під назвою «Що ти зробив?». <laughs> Кодова назва цього проєкту «Добавте ще двигунів». І його ціль додати ще, по суті, ну, ось, ось цих отвірах, зараз скажу скільки. Ну, якщо тут шістнадцять, то і тут шістнадцять. В ітозі ми додамо дев'яносто шість двигунів. Що вже практично половина від двигунів, як, ну, практично все, що у нас було по двигунах. Ось половина в принципі. Так, я надіюся, що це ось, ну, ось це може злетіти. По ідеї. Але я не впевнений точно. Точно. Нам треба зі всіх сторін тоді, якщо ми хочемо дуже добряче зробити. Коротше, дороблюємо. Зараз буде невеличке будування, як ви розумієте. А ні, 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 тут три блоки. Нам треба чотири.
Треба було тоді знайти покраще блока. А то ці, ну, м'яко кажучи, не ідеальні. І кожен блок ось такий малесенький видаляти не дуже зручно. Тепер мені треба запам'ятати, як там. Ну, в принципі, це запам'ятаємо. Просто треба зробити ось, ось так. І також повторити ось тут. А тут три. Нам треба ось так. Все. Зараз додаємо останній блок і тепер переходимо к новим тридцяти двом движкам. Бам, бам, бада-бум. І так я не зійшов з ума. Ось просто чому я зійшов з ума? Ну, діло в тому, що я додав сто двадцять вісім движків до ста семи. Це більше, ніж в мене було всього. Я надіюся, що це полетить, вчитуючи, що у нас безконечно топливо, то в принципі це має полетіти. Я колись за кадром, мабуть, перебудую це все на великих двигунах, тому що я їх вчора побачив, але вже вирішив не перебудовувати. Швидкість я <laughs> вже забулася вже. Так, ну щось воно не... Воно поворачується! Воно наклонилося в іншу сторону. У мене ніколи подібного не було. Так, стоп, ми, за... ми зараз зробимо сальто? Сальто на ракеті! Сальто на ракеті! Я у шоці. Я у шоці, сальто на ракеті. Ви розумієте зараз, який прикол у нас був? Ми зробили три сальто на ракеті. Але все ж таки воно не полетіло вище вісімнадцяти кілометрів. Тому в мене є ідея. А чому ми маємо, в принципі, з'єднувати ці всі блоки? Ми маємо просто, мабуть, їх збудувати ті цілі дві лінії ось, ну, ось так. Так, так, стоп. Тут три блоки. Має бути чотири. А тут п'ять. Ми так розташували це все. Добре. Добре, терпи це все.
А, я зрозумів, чому може летіти погано. Тому що у нас двигуни направлені в різні сторони. Нам треба направити їх в одну сторону, щоб воно летіло в один бік. По ідеї. А не переїжджало не потрібно, не зрозуміло куди. О, ну ось це вже, в принципі, має спрацювати. Але я не точно розумію, як це має спрацювати. В принципі. Ой, е, надіюсь, воно не вилетить. То я так старався на це. О, стоп. О, воно потихеньку поворачує в іншу сторону. А це добре. Тому що воно вправляється. Так розумію. Ми знову зробимо сальто! Це що з ракетою? А, я на висоті сімнадцять кілометрів! Без ракети! Я знаю, як телепортутися. Бум, бім. Я зрозумів одне. Ми весь цей час летіли з порожніми дірками. Була порожня дірка десь. Я точно не пам'ятаю де. От десь була порожня така дірочка. А ось ось ось. А діло в тому, що вона мішає і вона бере на себе. О, по ідеї, ми зараз маємо злетіти. Так, ми злетіли. Нарешті сальто зробили. Тільки не говоріть, що ми зараз повернемо і знову зробимо сальто. Інакше я буду всі ігри банально. Виправляйся! Ні, не ось так! Та що воно робить? А, без на сальто! Піде, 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 що у нас сталося з ракетою? Інженер з мене топ в скобках, заказуйте мою роботу. У вас буде крутитися ракета. Я не можу цього терпіти. Це іспанський стид в реальності. Ну, як я це роблю? Я сам навіть не розумію, як я це роблю. Якщо я сам не розумію, як я це роблю, то ніхто не зрозуміє, як я це роблю. Я думаю. Так, мабуть, це остання спроба злетіти нормально. О! Ну це вже схоже на запуск. Куди все одно виправляємося, виправляємося.
Ми робимо сальто. Знову. Коли це сальто вже закінчиться? Ну реально, ну коли це закінчиться вже? Ну. Остання моя спроба щось нормально зробити, я банально заставлю ось це все дірочки, які в мене тут. У мене є. Короче, ми їх зараз швиденько видаляємо і робимо все по-нормальному. Ну, добавляючи ще трошечки двигунів. Не зря я робив це з блоків один на один, воно летить зрозуміло як. Ой-ой-ой, я верх затронув, його ж не потрібно трогати. Так, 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 так. А все, вроде видалили. Так, це Rocket Engines, давай. Я вже використав двісті двадцять три двигуни. О, багато. Як воно все ще не летить нормально, якщо я двісті плюс двигунів використовую вже? Ну, в мене розуміння немає. Але ми слишком багато двигунів наставили. Добре. Ну, мабуть, ви зрозуміли вже, поки я болтав це все, що я не інженер. <laughs> Інакше не можу сказати, як в мене ракета робить сальто. Я знав, що я не інженер, але настільки, щоб я навіть нормальну ракету не міг зробити. Це вже щось. Це маю надію. Мабуть. Мабуть. Навіть, мабуть. А, зірка! Все пішло не так спочатку. Так, все нормально, все дірок нема. Вроде нема. О. Чудово. Ракета ця. Тут навіть, навіть летить. Але я не розумію ось одного. Що воно може злетіти хоча б на десять кілометрів і не впасти. Що воно не збирає висоту. Ми зараз сальто зробимо, так? Так? Так, ми робимо сальто. Знову! І ми йдемо в прірву. Коротше, я так зрозумів, що я не інженер. Я, в принципі, ніколи не стану інженером, тому, ну, в принципі, ми будемо на цьому закінчувати. Щоб щоб на перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. А з вами був канал srLev і зустрінемося в наступних відео.